2011 рік вже увійшов в історію. Гарний він був чи не дуже, дадуть оцінку прийдешні покоління. Адже в контексті історії один рік – це мить. Але для балтян та жителів району 2011 рік запам'ятається позитивними зрушеннями, яких вони досить довго чекали. Об'єднавши зусилля, владі вдалося зрушити з місця деякі одвічні проблеми міста, району та знайти шляхи їх вирішення. Підводячи підсумки минулого року, Балінформкомпанія вийшла на вулиці нашого міста, аби дізнатись, яку оцінку роботи місцевої влади дають жителі Балти та району.
Я їм всім ставлю відмінно.
Дуже хорошо, позитивно.
Нормально.
Високу оцінку, можна сказати, можна дати. Все в нас робиться, все гарно в нас стає, Балта розстраюється. Тільки високу.
Тож за що конкретно відзначили мешканці Балтщини нашу місцеву владу такою високою оцінкою?
Ну, подивіться на Балту, яка вона. Вона така була раніше. Вона така раніше не була. А зараз вона гарна.
Центр у нас, конечно, благоустроился, здания отремонтированы, відкриваються нові магазины. Ну, вроде бы город немножечко хорошеет, так сказать.
Ну, видно, щось і строїться, йде трошки в лучшу сторону, звісно. Може, за те, що став мер города, може, другий. Ну, постройки, бачу, які то нові почали строїти. І так, більш-менш. Ну, а так раніше, звісно, ну, не було не так.
По-перше, що центр набагато кращий став. <laughs> По-друге, сміття після того, як мер наш виступив, почали прибирати значно краще, ніж до того. Ну і взагалі, робота на комплексі. Ми там бувають часто, то теж набагато кращі умови стали, ніж раніше було. Відкриваються зараз, навіть я листоношою роблю, дуже хороше приміщення тепле відкрилося ось недавно у нас.
Чистота. Потом что еще? Ну, для детей есть. Для таких до 10 лет. Остальное вроде бы нормально.
Да, чуть более-менее стало уже этот, центр сам больше стал.
Ну, мусорні баки на кожному углу почти, що красиво, хорошо, чистенько.
Ну, швейна відкрилася нова, людям робочі місця появилися. Багато цікавих. Йолка гарна в нас цей рік. Дитині сподобалося, ходили на йолку.
Балта змінилася коло бувшого універмагу, красиво стало.
Чисто скамеєчки поставили там, універмаг зробили красивіше. Не то, що було раніше, там, що це, було таке страхіття. Що. Мост зробили один, другий. Бачите, скільки за 20 років моста не було, там навіть коло парка, правда? А зараз зробили от що. І тут зробили, що вже менше машини таке. Взагалі роблять хорошо.
Хорошо, да.
Покращилось, великі зміни, хороші зміни. Місто чисте, акуратне, люди довольні всім, благодарні і все.
Зроблено дійсно чимало, і не лише в місті, що може побачити кожен балтянин. Це дороги, мости, спортивні та дитячі майданчики, освітлення, а й по селах району, відкрита Немирівська школа, закуплені шкільні автобуси, відремонтовані дитячі садочки, ФАПи, зроблено освітлення, впорядковані території населених пунктів. Та й взагалі багато того, що не висвітлювалось у засобах масової інформації та не анонсувалось, а просто робилось, як належне, без зайвого пафосу. Хоча власні побажання для представників місцевої влади у людей все ж таки є.
Ну, звісно, побажати, щоб були, додавались робочі місця, щоб молодь мала де робити, щоб мали, соответственно, і налоги будуть, і бюджет буде поповнятися, і це все буде на благоустрій.
Удачи им, наверное, пожелать вот так вот, чтобы они думали о людях больше, чем о других проблемах.
Побажання, ну я вам скажу, які. Ну, самі лучші, звісно. Ну, щоб трошки і дороги стали трохи лучші.
Рабочие места. Самое главное, рабочие места именно детям от 15 лет, которые 9 классов кончают, как раньше было. ФЗО, Меховая была.
Треба більше працювати з народом. Оце саме основне. Те, що будуть народ вирішувати, то ці питання потрібно вирішувати в першу чергу. В першу чергу забезпечити народ, щоб він мав достойну зарплату, пенсії достойні, і тільки тоді ці питання будуть вирішуватися.
Больше слушать людей, вот и все.
Ну, отак, щоб робили, як роблять помаленьку. Скільки коштів хватає.
Успіхів в роботі і всього самого доброго.
На наступний рік, отак як вони роблять в цьому році, щоб їм Бог поміг і на будущий год.
Тож нехай наш рідний край квітне і надалі, та з роками стає кращим. А це можливо лише спільними зусиллями кожного з нас, в незалежності від того, є ти пересічним громадянином або наділений владними повноваженнями, зусиллями кожного, кому не байдужа доля Балтщини.